Вітаємо на каналі КТМ Новини і сьогодні розкажемо. Координаційний центр збирає на РЕБ та чергове авто. Екопроєкт зі збору батарейок у педколеджі. Тіло потопельника дістали з Інгульця рятувальники. Координаційний центр волонтерів завдяки підтримці олександрійців нещодавно зібрав 45 тисяч гривень, на які відремонтували авто для підрозділу аеророзвідки. Зараз у волонтерів актуальний збір на РЕБ та авто для військового земляка, який служить на Запорізькому напрямку. Аби швидше зібрати необхідні суми, корцентр планує благодійний ярмарок напередодні Великодних свят.
Минулого місяця координаційний центр волонтерів закрив збір у 45 тисяч на ремонт авто для підрозділу аеророзвідки. Зараз машина вже на ходу, а волонтери збирають на РЕБ.
Початкова сума була 65 тисяч на РЕБ, але коли дійшло вже час до замовлення, трошки обставини міняються, трошки все змінилося. Хлопцям потрібні вже другі характеристики, і тому при замовленні у нас загальна сума вийшла 90 тисяч гривень, але він буде як і окопний, так і мобільний, тобто буде закривати всі необхідні потреби наших воїнів. Ми його вже проплатили, чекаємо вже 2 тижні, чекаємо на його виготовлення. На наступному тижні вже відправлять, РЕБ буде вже виготовлений і відправлений безпосередньо в частину.
Ще один актуальний збір, який відкритий і дуже повільно рухається, це збір коштів на придбання пікапу. Він необхідний олександрійцю, який служить на Запорізькому напрямку в одному з підрозділів гвардії наступу.
Ситуація в них там складна, авто потрібне, якісне і, відповідно, воно коштує дорого. На сьогоднішній день ми вже зібрали близько половини, там у нас ціль 250 тисяч, десь до половини ми вже дійшли.
Аби швидше назбирати кошти на автівку, координаційний центр проведе благодійний ярмарок напередодні Великодніх свят. Захід відбудеться 3 та 4 травня з 10 ранку біля офісу корцентру.
На ярмарку буде представлена випічка від торгової марки «Ласунчик». Це як смаколики будуть, так і великодня випічка. Також буде багато сувенірної продукції від рекламної агенції «Алігатор». Представлено багато всього цікавого. Будуть також гільзи розмальовані нашими майстрами. І крім того, буде запрошений, як завжди, до участі в наших ярмарках олександрійські майстри олександрійського сувеніру.
З початком тепла у потребах військових на фронті відбулись зміни. Так як зараз тривають активні роботи з будівництва та укріплення рубежів, хлопцям дуже потрібні інструменти.
Порівняно з зимовим періодом зараз дуже сильно потрібні Кожного дня ми відправляємо велику кількість інструментів. Це як інструменти для ремонту машин, так і інструменти для будівництва, тобто лопати, сокири, молотки, лами, плівка для перекриття бліндажів, скоби і таке інше. Тому велике прохання до всіх, хто має, може, там вдома, в гаражі, хто має, може, можливість придбати весь цей інвентар, який перечислений, будь ласка, приносьте до координаційного центру. Ми одразу все відправляємо хлопцям на передову, там в них це дуже швидко розходиться і дуже сильно потрібно їм.
Батарейки здавайтеся. Студентство та викладачі педагогічного коледжу підтримали екологічний рух з такою назвою та встановили бокси для збору використаних батарейок на вході до навчального закладу. Хто організатор цього руху та куди далі прямують використані елементи живлення, розкажемо у сюжеті.
На базі педагогічного коледжу працює пункт збору батарейок. При вході до навчального закладу поставили два бокси для використаних елементів живлення. Куди їх направлять на утилізацію, розповіли студенти.
Будь-яка справа починається з простої ініціативи. Саме тому наш директор коледжу Литвин Анатолій Васильович відгукнувся на оголошення від компанії «Епіцентр» про те, що навчальні заклади можуть взяти участь в екологічному русі «Батарейки здавайтеся». Наші студенти та працівники коледжу активно зв'язуються з координаторами цього руху, і новою поштою ми будемо відправляти в точки збору, тобто координатори будуть відправляти їх в Німеччину, Францію або Польщу, тобто в країни Європи. Детальніше дізнатися про збір цих батарейок можна на сайті батарейки.ua. Тобто також там можна долучитися до цієї ініціативи, заповнивши відповідну анкету.
Одна використана батарейка забруднює 16 метрів квадратних землі. Потрібно не менше 50 років, аби батарейка розклалася. Тож утилізація – це єдиний екологічний вихід.
Дана акція – це не одноразова. Ми тримаємо зв'язок з волонтерами даного екологічного руху. До цієї акції може долучитися кожен навчальний заклад, коледж, школа, офіс, навіть невеличкий під'їзд також може долучитися до цієї акції. Так що запрошуємо, долучайтеся, бережімо природу.
Детальна інформація на сайті батарейки.ua або на сторінці екопартнерів «Епіцентр».
В Олександрійській громаді рятувальники вилучили з річки тіло чоловіка. Надзвичайна ситуація сталася 16 квітня у Звенигородці на річці Інгулець. Обставини та особу чоловіка наразі встановлюють фахівці.
16 квітня у Звенигородці трапилась надзвичайна ситуація. У річці Інгулець було виявлено тіло чоловіка. Про це рятувальникам о 14:06 повідомили представники поліції.
На місце одразу був відправлений підрозділ 12-ї ДПРЧ.
Провівши розвідку, рятувальниками виявлено тіло загиблого чоловіка, якого прибило до берега. За допомогою спеціального обладнання рятувальниками було вилучено тіло даного чоловіка на берег. Причини смерті на даний момент встановлюються.
Особа чоловіка та причини загибелі наразі з'ясовують фахівці, а працівники ДСНС нагадують правила безпечного відпочинку біля водойм.
У зв'язку з даною надзвичайною подією служба порятунку застерігає громадян Олександрійського району бути обачними під час перебування на воді або поблизу. Ні в якому разі не купайтеся в невизначених місцях під час алкогольного сп'яніння та будьте обачними, слідкуйте за своїми дітьми.
Зазначимо, що з початку року це вже третій випадок в Олександрійському районі, коли нехтування правилами безпеки забирають життя. Нещасні випадки мали місце не лише в Олександрії, а й у Світловодську та Петровому.
Будьте обачні та обережні, перебуваючи біля водойм. Бережіть себе та всіх, хто поруч. Зустрінемось в ефірі.